А ти бився в житті по-серйозному, прям лупашився з ким?
Та, під клубом.
Так?
Угу.
Розкажи.
У селі своєму чи в якомусь.
Ну, сусід, ну, така була файна така бійка, то було в сусідньому селі.
То є класика їхати в сусіднє село.
На праздник ми приїхали на праздник. Я заходжу в клуб, село називається Лозівка, я заходжу в клуб, а там в клуб так сходи так вниз, я так сходжу, заходиш, навіть дівки сидять файні, от такі, як вона, як ти звати? Люда.
О, як ви.
Підходжу до Люди, беру, кажу, гуляєш? Вона каже, гуляємо, ми гуляємо. Підбігає такий Андрій, каже, слухай, хтось мені по морді дав. Я кажу, хто, блядь, тобі дав, блядь? Він каже, та там, блядь, на горі, блядь, їбали мене, блядь. Кажу, ходи, блядь, кажу, одна тікає, да, йду. Вона сама посеред, ну, лишив, ну, так як хлоп лишив, як. Виходжу на двір, якісь дітиська бігають, купа народу, праздник, машини, мотоциклі, все, мотоциклі в основному, все кури п'є, все там на капотах, то все виходжу. Я кажу, ти знаєш, хто його влупив? Він каже, знаю, о там ти во. А там такий свій з Тернополя приїхав, знаєш, високий такий, вищий за мене.
Джинсова курточка.
Ну такий.
Пахне.
А то така, знаєш, жовтень місяць, такий, знаєш, така погода ще така.
Така, коли осінню не пиздяться, от така погода, та.
Ось, осінню. І я до нього, ходи сюди, кажу, блядь. І він такий, знаєш, там, з декором, що? І я як всмалю йому, бля, в ім'я отця.
Так каже, наче Джона Віка в'їбав просто.
Я йому тарабань во ім'я отця, він впав. І тако впав, встає і каже, Лозівку б'ють! І все, що було, ну чоловік 50. І на мене, розумієш, я, а ззаду така вже той клуб, стіна, і я першого клямс впав, другого клямс третього з ноги, клякнув, бля. І так вся та купа, розумієш, суне на тебе, і просто так кинула мене.
Ну,
І вони мене кидають під клуб, ну, раз дав, і все.
ти Ван Дам, блядь, чесно. Ти...
Ні, це дідо розказує, як він воював.
І мене починають бити під клубом. Я в якихось бодяках лежу, просто всі хотіли мене копнути, розумієш, всі.
Навіть ті, хто був за тебе.
Та, всі. І, до речі, не носіть довге волосся, хлопці. Сліпокура, побрийся, до речі, на голові. Бо будуть били, то... І тако лапають за волосся, щоб піднести і в голову дати, розумієш, в пащеку.
А ти мав косічку?
А я лежу такого, знаєш, під стіною. А вони не можуть злапати, розумієш, сука, друт такого, щоб ногами б'ють. А я, ну, по печінках луплять мене, коротше, так б'ють, розумієш, просто перше відійшли, змучилися бити, другі підходять. Просто підходять, змінами б'ють мене.
Ні, ти такий, давайте вище, хлопці.
Так, ви його, перекур,
Хлопці, хто бив?
О, тіво ще не били, так, хлопці?
ви підходьте.
Та.